Добрий день, дорогі мої друзі! Розпочинаємо наш сьогоднішній гороскоп для всіх знаків Зодіак на березень місяць 2024 року з 11 по 17 число. І так, розпочинаємо наш гороскоп з нашого першого знаку Зодіака, це Овен. І так, на цьому тижні з 11 по 17 березня овнів чекає дуже кропітка робота. Ваш успіх залежить від того, настільки ви будете добро, якісно виконувати свою роботу. В кінці тижня ви отримуєте свою винагороду за свою працю. Але праця повинна бути віддача на всі 100%. І янголи-охоронці вам рекомендують: більше віддавайтесь роботі, більше вкладуйтесь в цю роботу. І тоді в кінці тижня ви отримуєте те, на що ви заслуговуєте. Все залежить від того, як ви почнете цей тиждень. З першого дня, з понеділка, як ви розпочнете, так він у вас і завершиться. І завершиться з успіхом тоді, коли ви дійсно будете відпрацьовувати добро, якісно свою роботу. Але робота у вас буде дуже-дуже така щепетільна, дуже така монотонна робота, але ви повинні її відпрацювати. Тобто овни, вас цей тиждень більш робочий, але ви за свою роботу отримуєте винагороду. Тілець. Для тільців цей тиждень буде більш ораторським, тобто ваш успіх буде залежати від того, як ви майстерно будете доносити людям свою думку. Від вашого слова буде залежати дуже-дуже багато. Навіть ангели-охоронці вам рекомендують, щоб ви планували зарані, що робити і як будувати своє майбутнє. Тобто в цьому тижні тільцям все буде залежати від того, настільки ви точно і вміло зможете організовувати людей і своїм словом зможете допомогти. Також правильне планування на майбутнє також є гарант вашого успіху. Але в кінці тижня від вас відійде те, що вам заважає вашому майбутньому.
У близнюків з'явиться нова можливість на цьому тижні. Тому користайтеся цією можливістю, не упускайте того моменту і тих шансів, які вам будуть даватись. Це стосовно роботи. Що стосовно ангелів-охоронців, то вони вам говорять про те, щоб ви дивились на свої проблеми і на своє життя більш ширше. Дивіться свої горизонти далі, ніж те, що ви бачите перед собою. Тобто у вас є велика можливість змінити і покращити ваше життя на краще з тим, що ви будете на свої проблеми і на свої, так сказати, деякі трудності дивитися трішки по-іншому і ширше, ширше, не зациклуватись на чомусь одному, а робити різну роботу. Але у вас є шанс змінити, у вас буде шанс змінити своє життя, особливо по роботі. Тобто дивитися більше, можливо, щось ще придумати по своїй роботі, можливо, ще чимось зайнятися. Так що, близнюки, скористайтеся новою можливістю і дивіться на світ і свої проблеми більш ширше. Раки, для вас цей тиждень буде зоряним. Тобто всі ваші плани, всі ваші мрії будуть здійснюватися, здійснюються до кінця тижня. Тому ангели-охоронці також вам радять: дійте, будьте активними, просипайтесь, пора вже щось робити, пора діяти для того, щоб ваше життя стало кращим і щоб ви відчули успіх, щоб ви відчули те, до чого ви так ідете. Тому для раків всі ваші плани, всі ваші мрії будуть здійснюватися, але за умови, якщо ви дійсно будете щось робити, а не сидіти, не чекати. Тому для раків це зоряний час, зоряна година, зоряний тиждень. Робіть. Якщо у вас були деякі проблеми в минулому, то вони на цьому тижні вирішуються. Вирішуються всі до одного. Це має бути і здоров'я, і робочі моменти, і особисті моменти. Тому ракам цей тиждень принесе масу задоволення, здійснення мрій і намагайтеся бути більш активними. Для левів цей тиждень буде трішки непростим, тому що у вас буде маса проблем, маса такої ситуації, із якої ви будете шукати вихід із цієї ситуації. Саме головне, що ви самі туди і попадете, тобто ви самі себе заженете в цей такий бар'єр, з якої важко вийти. Ангели-охоронці вам радять, не ругайтесь, ідіть на компроміс, намагайтеся все держати в балансі, і роботу, і кар'єру, і своє оточення. Тому не спортеся з тими людьми, не дискуйте з тими людьми, якими ви не впевнені, в яких ви не впевнені, що ви зможете виграти цю справу, з яких ви не впевнені, що ви зможете програти цю ситуацію. Тобто ви самі себе заженете в такий кут, з якого вам буде тоді дуже непросто вийти, важко буде вийти. У вас буде виникати дуже багато питань, як це зробити, чому це так, де знайти вихід. Вихід саме простий. Не старайтеся, намагайтеся все держати під контролем, в балансі і не йдіть на ті дискусії, в яких ви не впевнені. Тобто не спортеся з деякими людьми, а намагайтеся все рішати по компромісу, тобто знаходити компроміс і золоту середину між тими діями і між тими людьми, з якими ви спілкуєтесь. Але цей тиждень буде для вас, для левів, трішечки таким напряжним. Не ругайтеся. Діви. У дів буде все гаразд. Тобто у дів буде вирішуватися кар'єрний ріст. Тобто на цьому тижні ви відчуєте себе дійсно імператором. Чи то ви жінка, чи то ви чоловік. Ви будете відчувати себе на вершині слави. Можливо, у вас зміниться якийсь статус, особливо це говорить про роботу. Можливо, у вас щось зміниться і найкраще, кар'єрний ріст підніметься. Але ангели-охоронці вам говорять, якщо ви проявите зацікавленість в своїй роботі, в своєму оточенні, то ваша кар'єра, ваш успіх буде підніматися вгору, і ви будете мати непоганий успіх. Тому на цьому тижні, щоб у вас все пішло гаразд, вам треба проявити зацікавленість в тому, що ви робите, і ваш кар'єрний ріст, і інший ріст, можливо, відносини якісь, можливо, навіть вдома, будуть підніматися вгору. Тобто ваш статус і ваш буде підніматися, мати великий успіх. І ви будете мати повагу серед тих людей, які вас оточують.
Терези, вам на цьому тижні випадає дуже велике випробовування. Ну, насамперед, вас очікує якась конкуренція. Це може бути і по роботі, і в особистому житті. Тобто, якісь люди вам нанесуть удар в спину. Ви відчуєте оцю велику таку неприємність, тобто неприємність на вас чекає. Навіть янголи-охоронці вам говорять, що вам треба просто переждати цей період, перетерпіти, не вникати в оці всі дискусії, не наганяти на себе оцей такий депресивний стан. Але саме положення буде не дуже приємне. Тобто ви відчуєте конкуренцію з боку як партнерів по діловій сфері, так і в особистому житті. Можливо, ваша близька людина вам нанесе такий неприємний удар в серце, в спину. Ви відчуєте якесь розчарування, ви відчуєте саме цей удар, ви відчуєте таке пригнічення. Але що я хочу сказати, що це просто такий на цьому тижні випробовування. Вам це треба все пройти. І все буде залежати від того, як у вас проіграється ця ситуація, як ви зможете цю ситуацію покращити. Тобто, як вона у вас відіграє на вас. Якщо ви сильно будете впадати в такий пригнічений стан, то ви так і залишитесь до кінця місяця. Але якщо ви зможете вийти з цього стану, то ви будете мати успіх. Але я, Терези, ще раз попереджую, що очікуйте неприємний удар від вашого оточення, тобто конкуренцію. Для скорпіонів також непоганий тиждень, але це більш продуктивна колективна робота. Тобто ви будете мати успіх лише завдяки тому, що ви будете працювати в колективі, і ваш колектив буде вас підтримувати. До кінця тижня ви отримуєте фінансову допомогу. Янголи-охоронці вам радять, щоб ви робили і поступали по закону. Тобто, якщо ви будете все чесно і по закону виконувати, то до кінця неділі ви отримуєте винагороду. І ця винагорода буде в грошовому еквіваленті. Тобто, на вас чекає така колективна робота. Завдяки колективу, завдяки вашим колегам ви зможете заробити ту винагороду, на яку ви так довго чекали. Але працювати треба в колективі і робити все по закону. Якщо ви щось зробили нечесно, неправильним, нечесним путем, то, звісно, отримаєте те, що заслужили. Але намагайтеся робити все чесно, по закону, і ви будете отримувати ту винагороду, на яку ви дійсно заслуговуєте. Стрільці. На цьому тижні все буде залежати від самих вас, тобто ваше слово, ваші дії, ваші поступки, ваші слова, все буде мати сенс. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас в житті все налагодилося, щоб все в вашому житті проходило гармонійно, тихо, спокійно, і ви мали успіх, то все буде залежати від вас, від того, що ви робите, що ви кажете, як ви дієте, як ви поступаєте з іншими. Тобто цей тиждень все залежить від вас. І вам треба все вирішувати самотужки. Тобто вам на цьому тижні ні від кого помочі не прийдеться чекати. Тобто ви повинні все самі зробити. Для жінок це гарна можливість познайомитися із новою людиною, яка більш така харизматична, душа компанії, яка буде така проявляти до вас деяку страсть таку. Це для жінок. Тобто нове знакомство, нове зустрічі і нові захоплення. Це для жінок. Для чоловіків же це все буде залежати від вас. Тобто намагайтеся все держати під контролем, ангели-охоронці говорять, щоб ви все робили те, що від вас залежить. Тобто все буде залежати саме від вас. І так, нові зустрічі, давні зустрічі, посіденьки з друзями, з колегами – це все для козерогів на цьому тижні. Тобто зустрічі, якісь посіденьки, якісь такі гарне времяпроводження із своїми друзями, можливо, з тими, кого ви давно не бачили, можливо, ви чекаєте на когось. Все це буде відбуватися вже на цьому тижні. Це може бути і колеги, і давні ваші знайомі, можливо, якісь родичі. Тобто на цьому тижні ви будете гарно і весело проводити час, і саме основне, ви будете задоволені цим часом проведення.
Також, якщо це робота, то, можливо, якісь договора, підпис якогось договору, якогось контракту ви також можете на цьому тижні робити. Тобто на цьому тижні у вас все буде вдаватися дуже добре, дуже весело і дуже легко. Єдине, що янголи-охоронці вам радять, не розповідайте всім про свої майбутні плани. Хай вони на цьому тижні поки що будуть у вас. Притримайте їх, бо ви можете нарушити оцю всю енергію і щось може піти не так, як ви запланували. Тому всі ваші плани, всі ваші секрети, які у вас є на цьому тижні, намагайтеся тримати їх всіх при собі. Але це дуже гарний час для того, щоб їх провести з друзями, з колегами, з рідними, з давніми знайомими. Можливо, ви на когось чекаєте. Тобто це дуже непогане, так сказати, время проводження. Це для козерогів. Леви. На цьому тижні вам треба бути трішки обережними, тому що ви проявите свою силу, свою енергію, вона у вас буде достатня. Ви зможете порішати, зробити всі свої проблеми, всі свої плани, які ви зарані планували. Все у вас вийде, але янголи-охоронці вам радять, будьте обережними, не робіть так, щоб потім ви про це дуже сильно пожалкували. Не робіть цього, будьте більш розумними, включайте логіку в свої дії і в свої поступки. Взагалі цей тиждень він вам принесе енергію, сили, займіться спортом, краще зробіть, займіться спортом, перш ніж щось зробити таке необдумане, то краще займіться спортом, займіться собою, займіться своїм фізичним станом. І тоді у ваші справи підуть краще. Проявіть силу, проявіть свою відвагу, тому що вона у вас буде на цьому тижні дуже і дуже велика. Ви зможете це все реалізувати. Тобто у вас буде хватати і сил, і енергії для того, щоб вирішити деякі питання. Але будьте обережними і своїми діями, своїми поступками, бо один неправильний крок десь, і ви отримуєте по заслугам, і все піде шкереберть. Тому янголи-охоронці кажуть, будьте обережні, не грайте із своєю долею, не ходіть по лезвію ножа, як кажуть, да? Будьте обережними, не рискуйте тим, що потім ви могли пожалкувати.
А так, в цілому, цей тиждень у вас буде проходити в такому активному стані і в великій кількості енергії, і в дуже в такому великому потоці. Але будьте і будьте обережними. І завершує наш сьогоднішній прогноз це риби. Риби, я хочу вас попередити. Намагайтеся бути адекватними. Не робіть тих вчинків, по які ви потім пожалкуєтесь. Янголи-охоронці вам радять, займіться на цьому тижні більше собою. Приділіть собі більше уваги, тому що ви будете розтрачати свою енергію на інших, свої сили, і від цього ви самі можете постраждати. Тому перед тим, як приймати якісь рішення, якісь дії, ви будьте обережні, обмірковуйте все до мелких таких подробностей, до мельчайших, що потім ви не відчули себе, як то мовити, дурнем, тому що від того, що ви будете робити, як ви це будете робити, не обдумуючи жодного вашого кроку, шагу, ви можете попасти в таку неприємну халепу, від якої ж ви самі і постраждаєте. Тому кожен ваш рух, дія, поступок, слово ви повинні обмірковувати. І основне, що вам говорять ваші янголи-охоронці, це займіться собою, приділіть собі більшу увагу на цьому тижні. Тобто не розтрачуйте свої сили на інших, а на цьому тижні більш хай ваше я буде на першому місці. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій гороскоп на березень з 11 по 17 березня 2024 року для всіх знаків Зодіак. Тому, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коменти, я від вас чекаю, щоб канал міг і далі трішки розвиватися. І чекайте наступних відео, які я для вас також підготувала і які також не менш цікаві, чим ці. У мене на цьому все. Я буду завершувати. З вами була я, Лариса. Хай вам щастить, бережіть себе. Ну і на все добре.